Вітаю, колеги! Ми продовжуємо розмову про військовий облік і сьогодні відповімо на деякі запитання, які виникають у кадровиків підприємств, установ і організацій щодо ведення військового обліку жінок. Які категорії жінок підлягають військовому обліку? Закон України про військовий обов'язок передбачає, що обов'язковому військовому обліку підлягають жінки, які отримали у закладах освіти медичну або фармацевтичну спеціальність та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. За бажанням на військовий облік беруться жінки, які також придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком та мають спеціальності або професії, споріднені з військово-обліковими спеціальностями. Перелік таких спеціальностей затверджується Міністерством оборони України. І тут виникає наступне запитання. Жінок, які мають медичну чи фармацевтичну освіту, ставимо на персональний військовий облік автоматично? Для відповіді на це потрібно поєднати норми закону про військовий обов'язок і вимоги порядку ведення військового обліку. Коли ми це зробимо, то отримуємо таку відповідь. На підприємствах, в установах, організаціях персональному військовому обліку підлягають обов'язково жінки, які мають статус військовозобов'язаних та резервістів, що отримали медичну або фармацевтичну спеціальність та не досягли граничного віку перебування у запасі. Жінки, які мають спеціальності або професії споріднені з відповідними військово-обліковими спеціальностями, можуть становитися на персональний військовий облік за власним бажанням. В обох випадках персональний військовий облік жінок ведеться на загальних засадах, визначених порядком номер чотирнадцять вісімдесят сім з урахуванням норм закону про військовий обов'язок. Як бути, запитують кадровики, якщо жінка, яка вже працює, ще тільки навчається за медичним або фармацевтичним напрямком? Тут заклади освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, за два місяці до завершення навчання подають списки таких жінок до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Але ці списки є лише підставою для оформлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та внесення попередньої інформації до Єдиного державного реєстру.
Взяття жінок на військовий облік саме у центрах комплектації здійснюється лише після завершення навчання і визначення їх придатності до військової служби з подальшим оформленням відповідного військово-облікового документа, що в свою чергу і буде вже підставою для постановки на персональний військовий облік таких жінок на підприємствах, в установах та організаціях. А як бути, якщо жінка, яка працює, отримала освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю до дві тисячі двадцять третього року, але не перебувала на військовому обліку? Відповідь на це запитання можна також знайти в порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Якщо у вас на підприємстві, в установі чи організації вже працюють жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю до затвердження порядку чотирнадцять вісімдесят сім, але не перебували до цього на військовому обліку у територіальних центрах комплектування і не отримували військово-облікового документа, то керівники таких підприємств, установ та організацій повідомляють про них відповідним територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки. Якщо ж такі жінки мають намір прийти до вас на роботу, то вони можуть бути працевлаштовані як не військовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Поки що все. У наступних відео ми обов'язково поговоримо про інші нюанси організації і ведення персонального військового обліку.